Майже всі почули те, що відбувається в районі аеродрому, тобто вибухи. І далі вже, як звично в сьогоднішній час, це вайбер-групи, війна, війна, Росія напала на Україну.
На жаль, про події широкомасштабного вторгнення Росії я довідався від моїх рідних, які за декілька хвилин до вибухів у Луцьку зателефонували мені і запитали, що ти робиш? Я кажу, відпочиваю. Як ти відпочиваєш? У вас почалась війна. І війна почалась для мене через декілька хвилин вибухами.
Ну, дізнався, почувши на власні вухи вибухи. Перше, що прийшло в голову, це їхати на заправку заправитись. Як виявилося, я був в цьому не унікальний, але ще вдалося залити повний бак. Пізніше це досить гарно допомогло.
До останнього я не хотів вірити те, що в нас тут будуть військові дії, тому що, бачачи 8 років там, я до останнього не вірив. Коли мені в середу ввечері кажуть, завтра почнеться війна, ми були на молитві в церкві Сіоні, я в це не повірив, я не хотів вірити. І коли прийшло 24 лютого, для мене це було такою неприємною річчю. І я 3 дні сидів, просто думав, що я можу робити, що я маю робити.
Перший день був на місці в Луцьку, мали в церкві спільну молитву ввечері. На другий день поїхали до кордону ближче, це в Устилуг. І, як виявилося, це було хороше і правильне рішення, тому що з чого фактично почалося служіння і нашої сім'ї, і нашої церкви саме в ці буремні часи.
Наші брати в перші ж дні от зібралися, і певна команда вже від нашої церкви працювали от в тій великій черзі, яка була сформована на кордоні, це в сторону Устилуга. От, збирали, що можна було. Ну, там найбільш це годувати, зігріти людей, які стояли в черзі, знаємо, бо це була ще зима. Тобто фактично з цього починалося.
Ми зібрали команду з молоді, були підлітки, взяли автобус, а спринтер завантажили туди одноразовий посуд, який люб'язно нам передали наші друзі безоплатно. Ось, і це перші такі були прояви і свідчення для нас, а тої другої заповіді, яку нам Господь дарував, щоб ми любили ближнього як самого себе. Люди почали вже жертовно тоді допомагати один одному.
Ситуації були різні, і була потрібна допомога не тільки допомогти теплим чаєм, якимось одіялом, щось нагріти, просто піти навіть помитися, бо люди по троє, четверо діб в машині просто були. Але елементарно просто, от, так само моя дружина свідчила, що просто підходить людина, каже, її всю трусить, руки трясуться, що чаю, може, ще щось, ні. І її просто от, вона віддала дітей, вийшла, і просто потрібно було, щоб потішити, просто побути хоча б з нею. Тобто навіть такі речі, які, ну, не матеріальні, але потрібно було це робити.
Люди почали приїжджати вже, як кажуть, тимчасово переселені, тобто біженці. І ми вибрали відповідальну людину в нашій церкві, от, який брат займався безпосередньо, щоб тих, хто шукає житло, тут десь на місці, щоб займатися тим, щоб людей поселити там.
Коли потік біженців на кордоні вже став менший, і ми бачили, що тут вже справляються місцеві церкви, які так само долучалися до цього служіння дуже активно, без них ми там би не справилися. Паралельно почала вже йти допомога з Польщі, за що ми надзвичайно просто безмірно вдячні нашим друзям, яких ми знаємо, яких і не знаємо, не знаю, чи взагалі будемо знайомі, але допомагали.
Фактично в перші дні наші друзі з Сполучених Штатів, такий брат, як Василь Шелест, досить такий патріот в Каліфорнії, то він тут же став телефонувати і збирати там допомогу, от, особливо, що стосувалось медицини, бо перші тижні, там, мабуть, і місяць, другий у нас в аптеках моментів все ж по місту не стало нічого. От, то він тут же пересилав, я вже зустрічав ті передачі, які з Польщі передавали, що він відправляв, і починали вже формувати тут медицину, ну, а далі вже продукти, і таким чином от починалося.
Так як логістика – це ближче до мого профілю, до моєї роботи, то мене на певний період часу поставили відповідальним за координацію гуманітарних напрямків, і ми пробували координувати цю роботу. В чому заключалась координація цієї роботи? Потрібно було взяти гуманітарну допомогу, її сконсолідувати і направити в потрібне місце те, що саме там потребується. Це були продукти харчування, багато церков, як ви знаєте, з району, з сіл почали готувати домашнє харчування. Це випічка, м'ясні консерви, якісь вареники. Тоді ще взимку це можна було доправляти, і інші продукти. І моя задача була координувати ці дії, щоб ефективно використовувати і направляти транспорт.
Для мене війна почалась не 24 лютого, а почалась в 2014 році 24 січня. Ось чому, маючи вже досвід, де брати продукти, з ким їхати, куди відправляти, де є потреба, У мене вже був цей досвід до 24 лютого 2022 року.
Коли прийшов перший бус з допомогою з Польщі, теж з наших друзів, родичів, ми його розгружаємо, і тут мені на телефон приходить, не мені смс, а в нашу групу Волинського об'єднання, один з братів пише, хто може, знає, де потрібне взуття, потрібні спальники, каремати. І тут якраз ми їх грузимо, вигружаємо. І я розумію, це воно. Я терміново зв'язуюся з тим братом, він дає ще додатковий список, що потрібно, а це виявляється нашим хлопцям, які стоять на білоруському кордоні. Це все потрібно, тому що, він каже, вони прямо на броні сплять. Взуття розказав, що треба з одягу, спальники дуже потрібно, тому що в польових умовах. І от це перша була наша поїздка, саме допомога для військових в сторону білоруського кордону. І коли ти на власні очі бачиш, привозиш і розумієш, що це не просто слова, а коли до тебе виходять хлопці в лютому місяці в шльопанцях. Я розумію, що в них було взуття, але, скоріше всього, сушилося воно, тому що люди ходять в наряди. І бачиш цю потребу, то хоч не хоч, ти розумієш, що це те, що треба, на що треба заакцентувати увагу, то ми завозили і продукти харчування для військових, і це одяг, взуття, те, що було, те, що можливості, спальники. Цілий квест був, коли попросили дві кікімори, тобто маскувальні халати, щоб йти в наряд, то досить важко було їх знайти, але знайшли, відправили, то дуже були вдячні. Мабуть, привезли цілий бус, але коли я їм показав, що от два таких маленьких пакуночки з дві кікімори, то, мабуть, аби тільки їх проїсти, їм вже більше нічого не треба було б. Це те, що, ну, таке наскільки було потрібно.
Перші дні був дуже напружений графік роботи, це були дуже багато телефонних дзвінків, дуже багато контактів, дуже багато запитів з різних місць. І хотілося багато в чому допомогти. Ось, якщо я не помиляюся, то були дні, коли в нас до 10 мікроавтобусів виїжджало тільки з нашого об'єднання. Це з Дубнівської. Саме більше, звичайно, тоді був об'єм продукції, йшов через Церкву Спасіння, але долучалися також і Луцький район, наскільки пам'ятаємо, і з Горохівським районом були на координації. Вони заїжджали з чимось, довантажувалися, питалися, що в кого є. В когось була картопля, в когось було борошно, в когось була олія, в когось були консерви, в когось була випічка, а в когось була медицина, чи одяг, чи ще щось. І відповідно від тих потреб і запитів, куди їхали мікроавтобуси, куди везлася допомога, ми тоді пробували ефективніше використати і відправити те, що саме необхідне. А разом з допомогою за кордоном почала приходити медицина.
Є наші брати і сестри, які З нашої церкви виїхали теж на Європу, на Захід. І час від часу вони мають десь спроможність там з церквами зібрати допомогу. От і недавно отримали від наших друзів там в Швейцарії деяку допомогу, теж це медицина більш там дещо може по продуктах.
Коли почала приходити медицина від небайдужих українців, які живуть за кордоном, вона паралельно не тільки в церкву "Сіон", а й прийшла до Волинського об'єднання, і ми могли відразу зробити такий симбіоз, коли частинку медицини звідти взяти, частинку нашої медицини і відразу давати в ті точки, де потрібно.
У нас в церкві є медики, які мають медичну освіту, які практикуючі медики, є медична спілка в нашому об'єднанні. І спілкуючися з Миколою Савчуком, ми дійшли висновку, що потрібно займатися сортуванням, тому що потрібно ефективно використовувати те, що нам дається.
Ну, вся медицина, вона ділиться не просто на військову і на госпітальну. Ми можемо її поділити також на ту медицину, яка необхідна першочергово, яка для хронічних хворих, яка потрібно по системах, яку потрібно по системах розмежувати. І цим всім ми теж займались. Займались, дуже активно допомагала медична спілка, тому що один в полі ти не воїн, тебе має бути команда. Ми теж працювали так само, і так як на базі церкви є багато молоді, підлітків, вільних рук. Ми просто приїжджали і вечорами по 100 аптечок складали на базі церкви.
Інше питання, яке ми піднімали з ним, це аптечки для військовослужбовців. Ось пробували комплектувати автомобільні аптечки тим, що не достає там, щоб відправляти. Друзі з-за кордону почали вже в той час доправляти якісь турнікети, щось шилося тут, замовлялося.
Приїжджає медицина, і ти маєш не просто там довіритись тому, що вона приїхала, ти маєш її протестувати. Так у нас було питання з турнікетами. Особисто на собі, на своїх друзях ми перевіряли під контролем апарату УЗД. Дяка Богу, що наші є віруючі християни, УЗД-лікарі, які ти не просто прийшов, подивився і все, а які переконають, чи це активний, чи це не активний, той самий турнікет, потрібен чи не потрібний, скільки він є якісний. Це все перевірялось і тоді вже відправлялось.
А так сталося, що вийшли до нас на контакт закордонні волонтери, це Бразилія, Німеччина і Нідерланди, і вони запропонували нам свою допомогу, тому що в нас тоді на той час були порти зачинені, а можливості місцевих швейних цехів не вистачало, щоб пошити якісні підсумки для аптечок, і вони нам привезли з Китаю підсумки з ізраїльськими бандажами, з турнікетами і з ножицями. І тут з командою, безпосередньо Микола Савчук і молодь з нашої церкви, ми докомплектовували ці аптечки до того стандарту, який має НАТО.
Ось, а тими речами, яких не доставало, там це була і оклюзійна пов'язка, і бетадин, і перекис, і обезболюючі також, а бинти, перев'язочний матеріал, щоб це була саме якби корисна така річ. Ось, ми доукомплектовували їх і передавали безпосередньо бійцям, які служать там на Сході, захищаючи нашу країну.
Клопітка медицина – це військова медицина, тому що ти не можеш покласти що-небудь і як-небудь. Ти маєш обов'язково сформувати необхідне те, що потрібно саме на той момент. По сьогоднішній день ми так і працюємо. Понад 1000 аптечок просто-напросто було відправлено в гарячі точки, віддавались прямо солдатам в руки. Без всіляких посередників ти приймаєш потім приємні подяки і розумієш, що вона служить для тих людей і є світлом Божим для тих людей. Звичайно, в кожній аптечці ми кидали 90-й псалом та молитву покаяння. Тому що добре діло без Бога – це просто добре діло. І медицина має служити і говорити про Бога.
В той важкий час ми усвідомлювали, що церква повинна бути своїм народом, і вона повинна практично служити, як дійсно християни, тим, що вона може не тільки проповідувати віру, а ще й робити віру ділами. В перші дні березня були трагічні випадки з нашими волонтерами, якщо ви пам'ятаєте, Бородянка, загинули люди, і ми почали також це піднімати питання про безпеку наших волонтерів. Тому, наслідуючи чийсь людський досвід, ми взяли матеріал з ресор автомобільних і почали робити плити безпосередньо з того металу. Звичайно, ми його випробували, віддали на відстріл поліцейським також і теробороні, і вони сказали, підтвердили, що це 4-й клас захисту. Ми пошили, до речі, один з наших братів, який є пастором церкви, пошив плитоноски. Ось, ми зробили ці плити і давали нашим волонтерам, щоб вони були хоча б десь при переїзді в безпеці, тому що попадали наші волонтери і в гарячі точки також Чернігова вивозили, ось на східному напрямку людей вивозили і заїжджали туди, і попадали в небезпеку.
Люди, які приїжджали в Луцьк, шукали їм місце проживання, хто просто переночує і їде далі на Польщу, далі Німеччину, хто там вже куди. Такі були, що по пару днів жили. Були такі, що залишилися до сих пір. І потрібно було їм шукати і проживання, хто брав на декілька днів людей, були такі, що надовше, хто залишається на постійно, звичайно, потрібно шукати було будинки, місце проживати. Зараз, звичайно, вже поток не такий, вже його майже немає, але Робота з біженцями продовжується саме в такому технічному напрямку. Це працюємо над тим, що видаємо допомогу, це продукти харчування, пакети. Ті люди, які знають, які приходять, які потребують, то цим ми намагаємося служити, наскільки це ми технічно можемо.
Ми перейшли в останній час таким чином видавати продукти через неділю, після ранішнього недільного зібрання. От так продовжуємо. І в цю неділю там, не скажу, але десь поза 70, мабуть, людей було, які прийшли. Тобто ті пакети, які ми готуємо, навіть не вистачає, не вистачає. Приходять, приходять люди постійно. А продукти, дякувати Богу, у нас, кажеться так, проходило, кажуть, брати, все, вже закінчуються продукти, закінчуються гроші, вже немає. Тут раз передають гроші, тут знову привозять продукти, і то навіть тонами. Дякуємо Богові, що це є. От тому зараз так, через неділю ми стараємося це продовжувати, роздавати, допомагати. От. Ясна річ, що крім матеріального, хочеться і духовно щось. То був час, ми так вирішили з братами, після зібрання залишили всіх переселенців, які до нас відвідують зібрання. Ми перед тим робили об'яву, оголошення, і ми їх зібрали тут, окрема зала. Таку гостинність мали з ними, знайомилися, спілкувалися, які там потреби, заохочували до зібрань і так далі. В нас є такі, що вже адаптувалися, і вони просто кажуть, ми як в своїй церкві вже все, ми тут хочемо вже, навіть є ті, хто служить.
Це наша церква так само, наскільки ми можемо, намагаємося не тільки фізично допомогти, але і саме в такому духовному, психологічному напрямку працювати, бути корисними, бути благословенням для людей, які змушені були залишити свої домівки.
Час іде, дуже багато потребують люди, ну а, скажімо, переселених тимчасово осіб, тобто людей їх не менше у нашому місті, одні десь відбувають, якщо там за Чернігівщину, Київщину змогли повернутися, але з інших районів там сходу, півдня прибувають. Ну, ми це бачимо, бо вони заповняють і от ці місця на зібраннях наших. Тобто бачимо, навіть на сьогодні вже є людина з переселенців, зголосилась до водного хрещення, от підготовку проходить. Я думаю, що вона не одна буде, будуть ще, бо ми вже зараз почали цей процес.
Вже під час війни, під час бойових дій ми розпочали такий проект, який у нас раніше був трошки в іншому напрямку, але зараз він йде суто зосереджений на діток тимчасово переміщених осіб, називається «Дім радості», де батьки приводять своїх дітей різного вікового категорії, це відбувається 3 рази на тиждень, де вчителі, волонтери з ними займаються, там їх годують, і невеличке навчання, і якісь рукоділля відбувається. Тобто намагаємося, щоб діти були на максимально, наскільки це можливо, ну, мали якісь Певні розваги, трошки їх відволікти, тому що і так стрес вони залишили, власні будинки, все нажите, все те, що вони були до чого привикші, друзів. А тут вони можуть і подружитися, за ними і певний догляд, це і для батьків якийсь певний відпочинок.
От, крім того, ми мали ще за це літо навіть 3 дитячі заходи тут трьохденні, теж багато людей із переселених, от своїх діток приводили, і в нас фактично завершальні дні кожного табору, от останній був це у нас уже в серпні, то десь поза 270 дітей на кожному таборі. От, це теж треба було і команду, і допомогу там, і діткам щось дати, і подарунки, і ті ж батьки приходять. От, тобто, дякувати Господу, все це провели, і навіть перші два провели, то взагалі ті дні не було повітряної тривоги, тобто, от, а останній вже десь останній день там трошки якби нас злякало, але все це, слава Богу, пройшло добре. Є такий вечір сестринський, і навіть зараз уже 2 дні збирають от більшість із цих людей, які тимчасово переселені, сестри проводять спілкування по Біблії, молитви і разом з тим питання, які їх турбують, тобто знайомляться, взнають більше, що, чим ці люди живуть, що їх турбує, що їм необхідно. Тобто теж непогані такі зустрічі відбуваються зараз на щопонеділка і щовівторка регулярно. От.
Частина команди табірної, яка була задіяна минулі роки, зараз за кордоном в силу військових дій. Ми трошки переживали, тому що такі ключові люди, які були задіяні, але їхнє місце зайняли люди, які приїхали зі Сходу. Це Донеччина, це Запоріжжя, Запорізька область. І вони досить активно влилися в служіння і були для нас великим благословінням. І самі могли бути задіяні, послужити, набути певні знайомства і реалізувати себе, і бути для нас благословінням в тому, що вони зайняли нішу тих людей, які змушені були залишити Україну.
Від імені всіх багатодітних мам хочу подякувати вам за те, що в такий нелегкий для нас час, коли сім'ї залишились без стабільного доходу, наші діти потребують одягу, взуття, іграшок, і зараз ми це все маємо. Дякую вам дуже.
Дякую за лялечку, ми вас любимо.
Приєднуюсь до всіх і дякую, що не забуваєте в нас такий важкий час.
Дякуємо за допомогу. В нас біда, нам всім діткам треба і старшим треба. Кругом бомблять, не маємо нічого. Дякуємо вам, що ви нам даєте.
Я би не хотів би робити акцент на тому, що ми робили, тому що ми використали тільки ті можливості, які Бог нам дав. І я вдячний йому за те, що він зробив наші серця, нашу свідомість, наш розум здібним Отримати і передати далі. Якось ефективніше це зробити. Ми старалися це робити. Те, що скільки ми зробили, це не від нас залежить, тому що це його доброта відобразилася в нас.
Віримо і молимося про те, що Україна буде мати перемогу і стабілізується ситуація. Ми віримо, що ці люди, от особливо які в пошуках, де їм як притулитися, вони знайдуть прихисток і тут знаходять. Навіть вважаю, що деякі з них не будуть повертатися назад. Ну, є такі, що втратили все, є такі, що дуже надіються, що вони вернуться. Ми їх підтримаємо морально, як можемо. Вірю, що все-таки вони знаходять місце і в церкві, по-перше, і, по-друге, десь адаптуються от в середовищі, в культурі нашої, скажімо, західної частини України, бо для декого так це складно. Тому молимось про те, що Бог дасть перемогу, що прийде звільнення, що закінчиться оцей от такий нестабільний період і ці страхіття всі, що це все мине, тому що Бог залишається з нами, і ми це відчуваємо, Господь благословляє в зібраннях. І розуміємо, що Бог за Україну, тому ми чекаємо миру і знаємо, що війна закінчиться, і все буде знову мирним шляхом продовжуватися, і народ буде славити Господа і Бога дякувати.